Геймізм, наративізм, симуляціонізм. Всім привіт! Мене звуть Дмитро, відомий в певних колах як маг, і я хочу поговорити з вами про LARP дизайн, тобто про те, як зробити живі ігри кращими. Часто у своїй практиці я посилаюся на теорію GNS Рона Едвардса. Це буде дуже коротке відео про те, чому теорія GNS класна штука для наших ларпів. В першу чергу розберемося, що це взагалі таке. Геймізм, наративізм, симуляціонізм. Це три напрямки, в форматі котрих може відбуватися рольова гра живої дії. В залежності від того, про який саме напрямок йде мова, у нас по-різному буде працювати гра. Геймістська гра передбачає, що в першу чергу своєю ціллю ми ставимо виграш, ми конкуруємо, у нас є механіки для того, щоб конкурувати, і ми сфокусовані на те, щоб одні гравці виграли у інших гравців. Наративістська гра ставить в першу чергу сюжет і створення певної історії, плетіння певного наративу. Таким чином складаючи нюанси, пазли, складові, щоб у нас вийшла красива і гарна казка. Симуляціонізм. Симуляціоністська гра в першу чергу хоче імітувати якийсь аспект життя людей або вигаданих персонажів для того, щоб отримати задоволення від якісної симуляції. Важливо не плутати симуляцію і реконструкцію. Це різні поняття з різних сфер. Концепція геймізм, наративизм, симуляціонізм дуже зручна для того, щоб гравець завчасно розумів, який стиль гри від нього очікується і який стиль гри був закладений самими організаторами. І це важлива штука. Та дуже часто в нашій ларп-спільноті я чую: ой, ну там у нас і геймізм, і симуляціонізм, і наративізм, і всього потрошку. А це так не може працювати. Це, в принципі, неможливо. Ніяк взагалі. Чому? Кожна з цих методологій, вона насправді передбачає різні рішення в одних і тих самих ситуаціях. Наприклад, в геймістській грі наша героїня Алісія побачила жахливе видіння, сидячи в кав'ярні з своїм коханцем. І в геймістській грі вона думає: жахливе видіння говорить мені, що усіх в цій кав'ярні чекає катастрофа, тому вона максимально швидко покидає кав'ярню. І це правильне геймістське рішення, вона рятує свого персонажа. В наративістській грі Алісія, сидячи в кав'ярні зі своїм коханцем, побачила жахливе пророцтво, побачила, що всіх, хто сидить в цій кав'ярні, чекає катастрофа.
Вона вскакує і говорить: ах, що ж відбувається? Мені здається, нас чекає зло, нас чекає біль і трагедія. І таким чином створює певний контент для інших гравців, бере свій шматок наративу, вкидує його в історію, і тепер у всіх інших гравців є можливість повзаємодіяти з цим наративом, докинути свій і збудувати якусь історію про те, як вони з Алісією в кав'ярні чекали чогось катастрофічного, можливо, задавались питаннями, намагалися зрозуміти, можливо, когось врятувати. Але це вже побудова історії. Алісія усвідомлено пішла на те, щоб будувати історію. В симуляціоністській грі Алісія, згадавши, що вони сидять у вікторіанському кафе, вона не готова розмовляти на такі складні теми з своїм коханцем. Вона говорить йому: щось мені так недобре, мені щось привиділося. І очікує від нього, що він теж грає в симуляціонізм і такий: ах, кохана, кохана, що ж ти побачила, що тривожить твоє серденько? Бо вони зараз грають в якусь романтичну лінію в вікторіанському стилі, намагаючись, скажімо так, імітувати і симулювати певні вікторіанські звичаї. Якщо в одній тій самій сцені один гравець грає в симуляціонізм, а інший в наративізм, обидва радше за все будуть незадоволені. Бо симуляціоніст буде незадоволений тим, що наративіст не симулює, не намагається підтримувати дух епохи, а намагається писати якусь взагалі свою історію, яка тому кажеться драматичною. А наративіст буде незадоволений симуляціоністом, бо симуляціоніст не підхоплює його драматичну історію і не ескалує її. Але якби вони обидва розуміли, ми граємо в наративізм, чи в симуляціонізм, чи в геймізм на старті до гри, цієї ситуації просто не було б. І таким чином гра була б кращою. Крім того, у теорії GNS є критики, безумовно, і головна критика зводиться до того, що вона занадто примітивізує рольову гру. І я згоден з цим, і це правда, саме тому існують більш складні теорії. Наприклад, велика модель, яку зробив той самий автор для того, щоб охопити більше складових. Але рівень GNS дозволяє нам, як мені здається, отримати чудовий результат. Та ми ні в якому разі, говорячи про GNS, не відкидуємо стилі гри, жанри гри, типи ігор. Більше того, будь-яка інша категоризація, наприклад, M D A Робіна Хуніке, це механіка, динаміка, естетика. Вона теж буде працювати. І це теж класна штука для того, щоб поговорити, на чому фокус нашої гри. Але це вже трошечки інше. Дуже надіюсь, що словами геймістська гра, наративістська чи симуляціоністська в нас будуть користуватися частіше, що будуть це робити уважніше і що це допоможе нам всім робити один одного щасливими. Муа!